По поліції до нього питань немає. Майстер. Майстер. Машина стоїть, віз возпробура, з прицепком чекає, Де чоловік невідомий. — Прийнято. От ви дивіться, ви кажете, що відводяться при прохідних рубках сухі, поломані і таке інше. От дивіться, дві колоди, навіть, от я не беру далі, комлівих лежить. Скажіть, будь ласка, це сухе? Чи може він щось в мене нап'ять же, як завжди? Я не добачаю. Ну, це сухе дерево. Ні, це поломане. А, по, поломане. Не Для початку, якщо ви хочете встановити, треба знайти дерево, де стоїть внизу. Ну а це, ж, це, це шо, лімо, що, рельса чи так, що? Чи це ж дерево, правильно? Чи я це... я кажу, стоя. Я... Ну послухайте мене, я не знайти зараз, вони повинні тут бути. Дерево, де стоїть клеймо, і, ну, по... да. і тоді подивитися, чого воно відведено. Чи 에, воно геть давайте. ідеальне? От ми можемо тут, а там ще ж не пиляли. Ну, давайте те знайдемо. Що знайде? Ну, а ну, тут воно вже пиляли. Тут, тут не надо, тут Бі, я треба, тут можуть треба, треба показу. Де, кажу, де, де межі, де стоять, віддивілися, де тут стоять. Ні, то тут може бути нарисовано. Ну, ну, це сухе, так, да, мабуть. Да? Сухе, сухе Сухо. да, так. А оце зараз тут буде для цього. Поломане буде, так? Да? Ага, я понял. Скажи, Де... это самое. У вас есть в меню дикая утка? Нет. Ну для... специально для вас мы можем разозлить домашнюю. Да? Не маю, май. на мою думку, вот это мало было дивиться. Да.

Вон зломаний. Хоч якась відмітка на ньому є, що воно зломане. А Ану давай. Ну то свіжий злом, воно не буде відбити. Що там не буде? А, злом, а, С... а, ділося, а, а де ж свіжий, свіжий злом де ділося вже? Він не відведений, ну де здівся? Де він исчез? Де акт написаний? Де Ді воно діло? А, воно лежить, дивись. Висохло. Це воно всохло, бля, від жари. Знаєш, як про сусліка. Ти його видиш? Ні, ну зверху, воно згадалось, де? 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 Продовження дерева, де? Продовження дерева? Да. А це інтересно. А куди ж воно ділося? Та тихо, тихо. По-перше... По-перше... А тут... Ні, може. Було колись. Ну, ви ламаєте комедію. Ви ж тільки що самі сказали, що воно не відведено. Тепер зараз щось починаєте там шукати. Я так не казав, що не відведено. Ну, дивіться, в мене в мене ж у, пишеться прямий ефір. Повинні да. Люди, відпишіться. Казав майстер, що воно відведено, що воно ще не відведено чи ні? Ну, може ми пропустили, я просто не можу зараз ефір подивитися. Напишіть, будь ласка. Д Де ділося? Де дівуся? не відведено дерево кусок? Половина. По-перше, я не сказав, що воно не відведене. Його треба ще дивитися. <плес> так ви сказали, що свіжо е, зломані, Ні. вони не відведені. Пойдемте до, до, до... до того, Цей кусок дерева. Так, да. ще. Да, це ну... Да. То ще висить. то ще, виси, той той виси той ще не встигло. Вона. Вона. Да. Ну почему? Там діть там тебе зломане, але там Так. А віздо лежить. Дивіться, це хворе чи сухе у це лежить. Воно криве, А, криве, блін. Ну там і... Щось там помазав блин, кисточку блин. Я тоже можу так помазать. Ой, блин. Так, сюди треба запрошувати екологічну комісію розбиратися. А ось тут окрім на 300 років. Ну з'єдш, ми вже ми ж знаємо. Ми ж знаємо, що цей клімат це все тільки на грамоті. Там воно всі деревини немає, але воно вже попилене. А, так? Да? Да. Так воно ж не відведене. Дрова сидя, да? так? На дрова, звісно, ходять. Ще й непогано піде. Да, да, да. Повітря не, воно чимає зі біля. Так, так, так. І взагілля. Воно должно було прийняте, що воно поломане, правильно? Да. Зато вже, за вже на дрова вони попиляли. Да. Так. — Самовідвод так. Да, — да. да. А що так можна було? Відводи заявляти будете? Ні. Ми зробимо самовідвод. <гум> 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 дивіться, Дивіться, <гум> Як ви думаєте, скільки той мас уже ходок зробив? Без документів, тими ничками там внизу. <гум> Я думаю, ходки тривсти. Отак от і. Смотри, там, шты, фотки было, да, да, да. Винь зараз документы выпиши, скажи. Да, сюда и заезжал, да. Да, и заезжал, да. <просив> да, да, Почему да. Нету? Это залет военный. А ще давай, людям. Давай, давай, покажи. Надо ж людям показати, бо будуть потім казати, що ми щось придумали. Хай в ефірі буде прямо наживо. Такий каскар черговий, да? Босмаплюб, І мені скажи, е щось мені здається, така тут насиченість деревостану рідесенька, блин. Тут була рубка. І була явно, бля, раніше, ніж. Вони <плес> до цих До тоненькі. Тут це ж нічого не міняє. Якщо взяти, ну, поміряти насиченість деревостану, то ці тоненькі там погоди не грають. У них діаметр дуже малий. Ну, О да? Зарезанный, да? Свежезарезанный. Так, и что? Ну. ну да. Первый рез будет, блин, деловый. А дальше уже там на другого пойдет. Ага, ой-ой-ой. Вот, -ой -ой. Відведено мене цікавить у це, чи не відведено мене. Я думаю, що тут саме вид відвод. Коротше, бізняк тут на дровах йде повним ходом, А по цьому ще на діловому. Тобто без производство. прозвольство. буревій зараз лісокрадом тільки допоміг в цьому. Державним лісокрадом. Так, О, здоровенний, здоровенний дуб. Що там, пацаны? Десь грибник пропав на газелі. Приїжджав тут, коротше, Годину назад. ось, Ви хто? Я за грибами, да, Ну, понятное дело. Гриби тут же спутужник, тут з дубові ліси. Знаєте, как них там грибів, бля. То грибна кора. Да, да там тупо виїздно дорогу. Да. діти? Да. Він буде да. сказати, тут Де ділось? Вряд ли люди це взяли. Люди, скажіть, будь ласка, вам давали звідси брати? Дрова додому. Хто взяв з вас, з місцевих? Хоть хоч колодку в такому діаметрі. От. Скільки там, десь 50, так? Да? Ну, не діло. Які комісії, Які проводи, ви що? Це ж вітер навалив бля, ліснику в карман бабла. Він да, думає, Господі, слава тобі за твоє правидіння, я Да. Мало там, що так вони, цей ліс немилосердно милосердно звездують, бля, наліво і направо. Так ще й буревій допомагає, керма набивати. Так, ну що, я думаю, треба йти до машини і записати заяву. Правильно? Все тоді. Це, друзі, тарач. Лочівське лісництво.